І долучаємо до ефіру Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, тут, до речі, можна згадати ще тезу, хоча ніхто всерйоз до таких заяв Медведєва не ставиться, але так чи інакше, він якась там офіційна особа, більш-менш, в принципі, може якусь риторику озвучувати, більш-менш офіційну. Дмитра Медведєва маю на увазі, який говорив про те, що американці мають забиратися з Аляски, і взагалі, якщо ні, то ми її там відвоюємо. Чи наважиться, на вашу думку, РФ конфліктувати, називаємо це так, з НАТО? Адже чим далі затягується війна в Україні, тим більше це питання, ну, можливо, актуалізується для інших країн.
Я думаю, що це тільки питання часу. Я думаю, що Росія неодмінно спробує атакувати країни НАТО. Це, в принципі, те, до чого вказує логіка подій, і те, до чого вони так само готуються. Розумієте, багато хто сприймає це можливе вторгнення і ці можливі бойові зіткнення як велику конвенційну війну, повномасштабну, так як Росія почала проти України і веде. Але я хочу нагадати, що є цілий комплекс, скажімо так, елементів, які Росія хотіла випробувати ще влітку 2023 року на прикладі з Польщею. Саме тому вони гуртували вагнерівців, це терористичне російське угруповання на кордоні з Польщею. Саме тому вони розглядали сценарій проникнення вагнерівців під виглядом нелегальних мігрантів до Польщі з метою дестабілізації, влаштування там диверсійних різного роду дій і перевірки реакції НАТО, як Альянс відреагує, чи буде єдність, що це стаття 5 через повномасштабне вторгнення Росії, чи акт агресії Росії, чи це просто терористична атака. Тому у Росії є цілий комплекс дій, гібридних технологій, випробуваних, невипробуваних, якими вона може перевірити реакцію НАТО і мету, яку вона ставить на цьому етапі зараз, першочерговому, це спробувати, фактично похитнувши думку і єдність в Альянсі і погрожуючи великою ядерною війною в Європі, спробувати змусити Захід сісти за стіл перемовин і, звичайно, говорити і про Україну в тому числі. Тобто це для них дуже важливий елемент, який би убезпечив їх від тотального розгрому і поразки в Україні. Це на першому етапі. І тут ставиться задача і роль гібридних операцій, різних диверсійних заходів, терористичних груп і так далі. Ну, приблизно те, що Більд описав під гібридними сценаріями через, наприклад, російськомовні меншини в Естонії чи в Латвії. А другий етап – це вже більш масштабніший, і він може бути через 2, 3, 4 роки, коли може передбачати зіткнення уже фактично між Росією і країнами НАТО із застосуванням більшої кількості військ. Просто наразі Росія до такого сценарію не готова, тому що конвенційна війна із застосуванням великої кількості сухопутних військ, великої кількості, підкреслюю, вони сьогодні не потягнуть. Але війну з застосуванням певних терористичних атак, диверсійних актів, тих же кібератак, погроз в Балтійському морі, далекобійної зброї, ядерної ескалації і так далі.
Пане Олександре, а можна я одразу кілька реплік просто накидаю, те, що ми чули останнім часом? Ну, наприклад, за 10% бюджету США, яке виділяло там допомогу Україні, ну, в цілому бюджет оборони там 800 мільярдів, нам приблизно там плюс-мінус 880 виділили. Да? Значить, українська армія знищила 50% російської армії. Ну так, приблизно, да? Пам'ятаємо цю цитату. Японські військові глузують з суден військових кораблів ВМФ, військово-морського, ну, флоту Російської Федерації, теж знаєте. Ну і таке інше. А чи спроможна, бо ми так часто чуємо, знаєте, від деяких гостей, експертів, що, ну, не спроможна Росія фізично протистояти, але не забуваємо про кількість, що і кількість і військових, і техніки у них все ж таки залишається, плюс ядерка. Отут дуже ключовий момент є в цьому переліку від Daily Mail, яке базується ця стаття на аналізі Бена Ходжеса, американського екс-генерала, значить, який зазначав, що, значить, перший етап – це кібератаки, а прикінцевий етап – це буде оцінка реагування і реакції можливостей Російської Федерації. От, а що вони будуть оцінювати і в залежності від яких рухів країн НАТО вони будуть реагувати?
Ні, ну справа в тому, що тут знову ж таки треба розділити, розумієте? Справа в тому, що ми повинні сказати відверто і визнати, що буквально за цих 2 роки НАТО дійсно змінюється і трансформується в бік зростання протидії різним загрозам Росії. Це дійсно дуже помітно. І Росія слабне, це очевидні речі, я погоджуюсь. Але дивіться, є і інші фактори. Тобто є і фактори того, що, наприклад, тут начальник Генштабу британського закликає громадян мобілізуватися і розуміти, що війна може бути. І я хочу нагадати, що на сьогоднішній день, наприклад, сухопутна складова британської армії складає близько 76 тисяч, а хочуть підвищити хоча б до 120. І такі питання є і по іншим країнам, по Німеччині, по Бундесверу. Приклад допомоги Україні через формат Рамштайн це продемонстрував, і зараз ці армії трансформуються. Ну і Росія за цим теж стежить, вони ж теж це пильнують. А щодо реакції, розумієте, по-різному може бути. В першу чергу, на що розраховує Росія? Перше, вони перевіряють, як далеко вони можуть зайти і як безкарно, найголовніше. Тобто, чого це їм буде вартувати? Ну, от, наприклад, є ж інформація про те, що російські кораблі і диверсанти причетні, наприклад, до таких дій, як перерізання інтернет-кабелю на дні в Північному морі, там, да, в районах Скандинавії. Є інші дані, які відбуваються, і багато чого інших. Тобто, певні ось такі промацування ґрунту вже є. То ракета в Польщі, то ядерна зброя в Білорусі, то ще ж.
Пане Олександре, то... Так. Тут просто я бачу, що можна дуже багато на цю тему говорити. У нас лишається буквально менше 4, менше 5 хвилин. Ще одна тема до вас є. Поговоримо про події дня сьогоднішнього.
Україна робить все, щоб встановити факти, пов'язані з можливим перебуванням українських військовополонених на російському літаку Іл-76, мається на увазі. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Владні установи та силові структури вже отримали відповідні доручення.
Заслухав головкома та Генштаб по застосуванню повітряних сил. ГУР займається з'ясуванням долі усіх полонених. Служба безпеки України розслідує всі обставини. Я дав доручення міністру закордонних справ України поінформувати партнерів щодо наявних даних у України. Наша держава буде наполягати на міжнародному розслідуванні.
Питання до вас щодо цієї теми. Таких літаків, ну, за різними даними, було вироблено для потреб армії РФ, ну і транспортного використання понад 120 штук приблизно, да, в якому стані і скільки їх там лишилося на тепер, невідомо, але це досить потужні для них літаки, ціні мається на увазі. І відтак версія, ну, досить слабенька, конспірологічна така, що вони, ну, спеціально його знищили, щоб там щось підлаштувати. Але вона може бути. Так само версія з Friendly Fire тощо. Ви в який варіант більше, ну, скажімо так, віддаєте перевагу більше і чи розраховуєте на об'єктивне і швидке розслідування даної події? А я нагадаю, що уламки літака, вони зараз фізично на території Російської Федерації.
Ну, я не вірю в об'єктивне розслідування через пояснені вами якраз от причини, що уламки на території Російської Федерації. Згадайте, що було на окупованій території, коли збили MH17. Так само не можна було, тому що не допускали від початку. І якраз проблема в цьому. Для того, щоб його провести, потрібно, щоб фахівці були на місці, відповідно. Навряд чи Росія допустить, тим більше, коли вона допустить, коли вже звідти будуть заметені всі можливі сліди і так далі. Це перший момент. Другий момент. Треба розуміти, що на сьогоднішній день ми маємо виключно заяви Росії, про факт того, що могли перебувати військовополонені. Жодних якихось підтверджень і доказів на цей момент не надано абсолютно. Все, що надано, це виключно пропагандистські вкиди. Третій момент. Ми можемо допускати, що дійсно літак міг бути збитий зенітно-ракетним комплексом. Яким? Ну, це питання потрібно з'ясувати. Четверте, я взагалі не вбачаю на сьогоднішній день жодних підстав для того, щоб Україна за щось виправдовувалася. Їх взагалі немає.
Ну, ще півтори хвилини є, а відтак оці всі обвинувачення російської сторони, що літак, навіть якщо це наші протиповітряні сили, збили. Давайте ж не забувати, що літак все ж таки належить країні-агресору, да, в першу чергу, а агресор на нас напав, і ми з ними воюємо. Коротке питання. У нас такі можливості є збивати такі повітряні цілі на території Російської Федерації?
Без відносно до цього літака.
Є над тією територією є, і вони вже застосовувались. Більше того, я вам скажу наступне. Мені смішно, коли я чую, що Лавров скликає Радбез на п'ятницю, тому що Радбез з питань нічого. Росія вчинила агресію, Україна захищається. Радбез з питань чого? Це військово-транспортний літак. Немає жодного порушення міжнародного гуманітарного права чи іншого. Жодних порушень. З питань чого Радбез? Виключно як майданчик для якогось пропагандистських вкидів якихось, ну не більше. Один раз у Лаврова вже не вийшло, коли Донецьк обстріляли і влаштували ось це шоу фактично для Лаврова, думали під Радбез.
І тут,
Не вийшло. Зараз вони інше ось тут думають влаштувати.
так само не вийде. Пане Олександр, дякую, що долучилися і поспілкувалися зі мною, з нашими глядачами. Ну, так от.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами.